Створення сучасних умов для якісного навчання дітей та молоді – це найважливіша інвестиція, яку може зробити держава і суспільство у нове покоління, у майбутнє країни. Минулого року в державі запрацював національний проект «Відкритий світ», який передбачає створення інформаційно-комунікаційної освітньої мережі національного рівня. Семикласники 54 шкіл, які взяли участь у проєкті, успішно пройшли випробування. Згідно з планом його реалізації, який проходить у рамках соціальної ініціативи президента України «Кожній дитині всебічний розвиток», вже з 1 вересня цього року розпочався другий його етап, який охопив 2000 шкіл України та поширений на 5 і 9 класи. Національний проект «Відкритий світ» надає принципово нові можливості до отримання інформації та знань для учнів, для вчителів, нові можливості для викладання.
Стратегія міністерства полягає в тому, що забезпечити 100% підвіз всіх учнів сільських шкіл до гарних, вкомплектованих навчальним приладдям, бібліотекою, з профільними кабінетами предметними, всіх дітей забезпечити підвезенням до таких шкіл, щоб кожна дитина одержала нормальну, якісну, конкурентоспроможну освіту. І це дається в знаки, тому що якщо ми порівняємо результати зовнішнього незалежного оцінювання, то 3-5 років тому бали учнів-випускників 11 класів сільських шкіл більшою мірою відставали від дітей, які закінчили 11 клас в міських школах. Що мені приємно, що в цьому році, наприклад, близько 150 дітей, випускників сільських шкіл, на зовнішньому тестуванні одержали оцінку 200 балів. Це про що говорить? Про те, що вони конкурентоспроможні порівняно з самими кращими міськими гімназіями. Другий елемент стратегії, який опікує особисто президент України Віктор Федорович Янукович, який він ініціює, це проект «Відкритий світ». Всі школи приєднати до швидкісної мережі інтернету і забезпечити проект «Відкритий світ» для того, щоб навіть в маленькій школі найкращий вчитель України по хімії чи по біології, вчитель-методист з Києва, зі Львова, з Одеси міг проводити авторські уроки. А проект «Відкритий світ» передбачає ще й формування великого контенту, тобто навчального матеріалу, який міг би бути в пригоді кожному вчителю, методисту і кожному учню.
Національний проект «Відкритий світ» передбачає створення сучасної освітньої інфраструктури на основі мережі четвертого покоління. Проект матиме значний соціальний ефект, адже забезпечить рівні можливості доступу школярів до якісних навчальних програм незалежно від місця проживання, а також створення централізованої системи навчання та оцінки знань учнів.
В загальному плані проект забезпечить ефективний доступ населення до інформації та знань, дозволить Україні вийти на провідні позиції в світі за якістю освіти та досягненню комп'ютерної грамотності населення. Це сприятиме підвищенню освітнього рівня молодого покоління, а в стратегічному плані – інтеграції в європейську та світову системи освіти, створення умов для розвитку національної науки та технологій, а через це зростанню конкурентної спроможності країни. Реалізація проекту «Відкритий світ» розрахована на строк до 2015 року. Останнім часом все частіше чуєш, якщо твоя дитина має певні захворювання, фізкультурою краще не займатися, аби чого не трапилося. У спеціальній школі все інакше. Тут фізичні вправи рекомендують усім дітлахам, адже вони допомагають розслабити м'язи і тіла, і очей.
Головне для мене – це фізично і морально здорова дитина. Я ставлю за мету оздоровити дітей і використовую різні методи. Зокрема, це лікувальна фізкультура. Вона є основним методом лікування. Лікувальна фізкультура включає в себе засіб як лікувальна гімнастика. В цю лікувальну гімнастику входять різні вправи, як і для профілактики порушень постави, для профілактики плоскостопості. Також вона включає лікувальна фізкультура вправи для дихання, для дрібної моторики рук, для корекції зору, також для координації рухів і так далі. Діти стають більш впевнені в собі. Ці вправами лікувальної фізкультури потрібно займатися не тільки у спеціальних закладах, але і вдома, в домашніх умовах. Я рекомендую батькам звертатися за допомогою до спеціалістів, які будуть давати консультації, різні комплекси, і виконуючи разом з дітьми вправи, ви їх стимулюєте, ви їх налаштовуєте на покращення свого стану здоров'я. Ви повинні діткам допомагати разом з ними виконувати різні спеціальні вправи для очей. Вдома ви зможете виконувати такі нескладні вправи. Ілюша вам допоможе. Спочатку ми закриваємо очі, відкриваємо, потім кліпаємо, прискорюємось, потім щільно прикриваємо очі, прораховуємо до 5 разів. Відводимо очі вгору, вниз, в сторони, вліво, вправо. Потім за допомогою долоньок закриваємо очі і почергово відкриваємо. Прописували закритими очками кінчиком носика літеру О.
Закритими очками відводили вліво-вправо, потім вказівним пальчиком відводили вперед-назад погляд в сторони.
Допомогти дітям розвинути творчі здібності мають не лише педагоги, а й батьки. Під час виконання будь-яких завдань потрібно створити емоційну, доброзичливу атмосферу. Тож слід враховувати інтереси, потреби, потенційні можливості та здібності дітей. Тоді вирішення творчих завдань пробуджує у кожного школяра дослідницьку активність, поглиблює інтерес до творчої діяльності, спонукає до успішних дій та досягнення поставленої мети. Діти стають більш самостійними та впевненими в собі, а також у своїх можливостях, здатні знайти вихід з проблемних ситуацій. Стимулюючи у малечі творчий підхід до вирішення проблем, ви закладаєте основи розвитку творчої особистості. При підготовці маленьких школярів до творчої діяльності особливу увагу зверніть на розвиток усвідомленого спонукання їхніх думок та дій до творчості, потягів та бажань оволодіти вміннями та знаннями, котрі визначать власний творчий пошук, нестандартне мислення та оригінальність. Обов'язково запишіть свою дитину до різноманітних гуртків та секцій. Там діти самостійно будуть вчитися творчій активності, зможуть свідомо та корисно використовувати свій вільний час, розвиватимуть нестандартне мислення та власні здібності.
Ну, звичайно, шахи розвивають і логіку, але і творчість, тому що в шахах для того, щоб виграти, треба уявляти знову ж таки наперед. Да? Гарні шахісти бачать наперед кілька ходів. Да? Тому, знову ж таки, це розвиток уяви дуже важливий. І чим більше діти цим займаються, тим це впливає взагалі на розвиток дитини. Не можна сказати, що ось ми цим займаємося, ми розвиваємо тільки логіку, чи тільки математичні здібності, да? Чи тільки там здібності до мови. От ми вчимо там дитину писати твори. Здібності до математики і до мови практично рівноцінні, вони майже однакові. Гарний математик буде гарним мовником насправді. Хвалити дитину, якщо вона робить щось дуже гарно. Не відмахуватися, тому що дуже часто діти показують батькам свої там досягнення. Там дитина приходить з дитячого садочку, вона там ліпить, малює, там дуже багато таких занять. А мамі нема часу, да? А татові нема часу. Так ви день, два, три, тиждень, вона більше не буде навіть намагатися цього робити, показувати не буде, воно нікому не потрібно.
Молодший шкільний вік, кажуть психологи, це період для розвитку спеціальних здібностей. У цей час вони активно сприймають дійсність, щоправда, швидко втомлюються, а це викликає необхідність зміни та урізноманітнення видів діяльності.
Дітям цього віку притаманні конкретність і образність мислення, емоційність, швидка зміна настрою. Недостатність життєвого досвіду і знань змінюється фантазією. Образи мислення, відсутність стереотипу, емоційність, естетичне ставлення до дійсності, що оточує. Ці яскраві, притаманні всім молодшим школярам якості і свідчать про широкий рівень творчих здібностей вікової категорії у цілому. Саме на цьому етапі починають виявлятися і спеціальні здібності – музичні, літературні, організаторські та акторські. У цей період діти залюбки складають вірші, казки, оповідання. Щоправда, їхні літературні твори недосконалі за змістом і формою. Проте вони мають велике значення для розвитку їхньої психіки в цілому. У цьому віці дітей ще не можна розглядати як письменників. На думку психологів, після 6 років у дітей розвиваються і музичні здібності. Вони сприймають музику вже на емоційному рівні, мають здібність переживати її за допомогою рухів. На думку педагогів та психологів, творчість не є спадковою. Її можна розвинути у будь-якій дитині. Головне – не втратити час. Формування творчого характеру залежить більше від сім'ї, яка здатна розвинути або знищити творчий потенціал дитини ще у дошкільному віці. Тому великого значення набуває система виховання творчих здібностей як у сім'ї, так і у школі. Художня творчість приносить дитині духовну рівновагу, розкриває здібності до навчання, до вміння думати, аналізувати, шукати і знаходити оптимальні рішення у всіх випадках життя. Художня освіта допомагає розвинути вміння долати слабкість і страх, розвинути ініціативність, здібність мислити та діяти природньо, без примусу. А в результаті глибоке розуміння життєвих процесів, здібність бачити, відкривати і створювати щось нове. Істинна освіта допоможе людині будь-якої професії стати творцем. Причину поганої успішності ми шукаємо де завгодно – в характері дитини, у її здібностях, в умінні організовуватися. Ми караємо своїх чад, вмовляємо їх, витрачаємо гроші на репетиторів, але все марно. Що ж робити? Не засмучуйтесь і не панікуйте, спробуйте скоригувати меню. Дієтологи вважають, що винуватцем поганих оцінок може бути харчування школяра. Головний мозок в процесі росту дитини дуже вибагливий до їжі. Для нормальної життєдіяльності йому потрібно значно більше поживних речовин, ніж, наприклад, ниркам або печінці. Та й якість їжі у зростаючого вундеркінда повинна бути особливою. До меню школяра обов'язково мають входити жирна морська риба, вона поліпшує когнітивну функцію мозку. Жовтки покращують пам'ять, арахісова олія – чудовий антиоксидант, захищає нервові мембрани мозку. Глюкоза, що міститься у зернових культурах, створює справжнє пальне для мозку. Клітковина виконує роль регулювальника надходження глюкози в кров, вітаміни групи Б живлять нервову систему. Вибираючи хлібобулочні вироби, віддавайте перевагу випічці з невибіленого борошна. Вівсянка допоможе максимально використовувати інтелект дитини.
Полуниця, чорниця, вишня, малина, ожина – вони покращують пам'ять. Бобові дуже багаті на складні вуглеводи, клітковину, вітаміни та мінерали. Зазвичай діти їх їдять неохоче, тож тут треба застосувати усі кулінарні прийоми. Формуючи овочеве меню школяра, врахуйте, що яскраво забарвлені овочі містять величезну кількість антиоксидантів, що відновлюють ушкоджені клітини. Молоко та йогурт забезпечують ріст мозкової тканини. Нежирне м'ясо – джерела заліза та цинку. Без достатньої кількості цих мікроелементів когнітивна функція мозку може давати збої. Зважте, що м'ясо бажано їсти разом із продуктами, що містять величезну кількість вітаміну С. Він підвищує засвоюваність заліза організмом. Зрозуміло, що значну частину дня діти проводять у школі, і годувати їх правильно можна лише увечері. Ранок не береться до уваги, оскільки більшість дітей у цей час погоджується їсти тільки найулюбленіші страви. Тож давайте дитині у школу правильні бутерброди з рибою або яловичиною замість ковбаси. Що стосується овочів і фруктів, то коментарі тут, як кажуть, зайві. Їх потрібно їсти завжди і в необмеженій кількості. Правильно годуючи дитину, ви допоможете їй значно покращити рівень знань.
Ого, яке велике приміщення! Як же мені тут не заблукати, щоб знайти потрібний для мене гурток? Так, гуртків безліч, але що мені обрати?
Хочеш, я тобі допоможу? Я тобі проведу екскурсію по центру дитячої та юнацької творчості, де зможеш вибрати собі будь-який гурток на свій смак. Малювання, танцювати будеш, співати. Ходімо?
Звісно, дуже дякую тобі. Я ж розгубилася. Стільки багато гуртків. Пішли.
Пішли.
Серебряное море, диско корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви. Серебряное море, и диско корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви.
Нас с тобой волной любви.
І мені сподобалось те, що ми співали в цьому залі. І тут ще займаються брати Мандрикови. Ми сюди хочемо прийти. Ми на слідуючий урок прийдемо. Мені дуже сподобалося, як діти робили з картону всякі машинки, самольотики. Мені дуже сподобалося. Я на наступний раз сюди прийду.
Коли я зайшла в театр, то побачила всі вистави. Було дуже красиво. Мені дуже все подобається те, що я бачила.
Я хотіла б тут займатися танцями або квілінгом. Мені дуже тут сподобалось.
Тут так цікаво, що я б, мабуть, хотіла тут залишитися, але ж потрібно йти далі, ще дивитися гуртки різні.
Ну що, як тобі подобається?
Дуже подобається. Я навіть не здогадувалася, що можу так гарно квілінгом займатися.
Дивись, а можна ж тут багато картин робити. Можна на листівки їх клеїти.
Так, я б хотіла дуже навчитися робити щось таке гарне, щоб подарувати комусь на день народження або ще на якесь свято.
Ну, звісно, можна.
Мене звати Биченка Марія Ігорівна. Я тут вже навчаюся третій рік, роблю листівки на день народження та 8 марта. Мені сподобалося робити різні квіточки, розочки. Я хочу зробити шляпку об'ємну з квілінга. Подарю мамі та бабусі, ще одній бабусі, на прикрасу як.
Мене звати Рибалка Ксенія Олександрівна. Я тут навчаюся вже другий рік. Я робила собі картини, сережки і багато іншого. Я хочу створити Картину з рибками і подарувати її мамі на день народження. Мені дуже тут подобається.
Квілінг це, ну, давня така творчий напрямок, який виник ще в Іспанії, в Німеччині, Великобританії. Квілінг для дітей в першу чергу корисний тим, що розвиває дрібну моторику рук і допомагає дітям розвивати художнє мислення. Тобто навіть починаючи з малого віку, там, з 5-6 років, виконуючи найпростіші елементи і найпростіші деталі, можна ну, досягнути певного рівня, вже там, будучи старшою людиною, виконуючи більш тяжкі роботи. Але для самого початку дуже корисно займатися квілінгом, оскільки воно так само, як і малювання, і ліпка пластиліном, виконує ту саму функцію розвитку моторики. Квілінг взагалі в першу чергу для дітей корисний тим, що можна виконувати поробки, подарунки, ну, використовуючи найпростіші матеріали і найпростішу техніку. Можна прикрашати будь-яку річ своїми руками. Звичайно, коли вже певного рівня діти досягають, вони виконують більш складні роботи, де використовується більше деталей і складніші у самому виконанні роботи. Тому запрошуємо всіх дітей займатися в нашому гуртку, розвивати свою творчу уяву, творче мислення і також досягати вершин у творчому малюванні, художньому квілінгу.
Хочу немного рассказать о том, как рисование влияет на детей. Ну, во-первых, стоит обратить внимание на то, что рисованием обычно занимаются те дети, у которых есть к этому способность. Конечно же, те, которые танцуют или поют, возможно, у них другие какие-то есть данные, и, может быть, рисование их не заинтересует. Но, конечно же, одно другому не мешает. Личность может быть всесторонне развита, но художник это, и даже ребенок, он художник, это, конечно, человек особенный. Таких людей немного. Может быть, например, 1000 людей, только один из них будет действительно художником. Ну, художник, он талантлив, у нас таких детей много. Видно, что человек пришел по своему призванию.
Ребенок, занимаясь рисованием, совершенствует свои навыки. Кроме того, ну, что касается воздействия на психику ребенка, рисование способствует, ну, какой-то релаксации, расслаблению. Кроме того, вырабатывает способность концентрировать внимание, вырабатывает способность организовывать свою деятельность, добиваться поставленного результата, потому что на самом деле рисовать это нелегко, и не всегда у всех все сразу получается. Но когда мы занимаемся, даже если вот иногда на каких-то моментах у нас ничего не получается, то постепенно у нас вырабатывается свой авторский почерк. Мы ведем работу, пытаясь максимально ее совершенствовать, чтобы потом на нее смотрели люди, чтобы это было интересно. Дети потом свои работы домой вешают, довольны. После занятий многие приходят ну, к себе домой отдохнувшие. Они чувствуют, что то, что они делают, это нужно, это правильно.
Дивись, яка краса. Я б хотіла, щоб у мене в кімнаті висіла така картина. Може, залишимось і помалюємо? Навчимось малювати?
На жаль, ні. Підемо дивитися ще інші гуртки.
Сталося це на Україні, їхав містер на машині, на машині марки Форд, їхав якось містер Норд, їхав якось містер Норд, на машині марки Форд.
Зараз ми на уроці початкової групи, це діти першого і є декілька осіб, які перейшли з молодшої групи початкового навчання. От починаючи з такого маленького віку, діти займаються у нас в студії, де є більше 60 дітей різного віку, починаючи від 5 до 16 років. В цьому році молодший ансамбль вокальної студії на фестивалі у місті Севастополі привезли перше гран-прі, чому ми також дуже раді. І щоб досягти вершин, перемог на конкурсах, треба починати ось такого з маленького віку, для того, щоб через деякий час можна було достойно виступити на сцені. Адже не секрет, що спів благотворно впливає на дітей, на психіку, на здоров'я, на емоційний стан. Тому приходьте, співайте, ми будемо раді вас бачити.
Кап-кап-кап, дощик прийшов, кришталевий дзвоник знайшов.
І так гарно він наравав, дощик з нами пісню співав. Парасольки, парасольки, тримаємо ми, кольорові парасольки, чарівні вони. Парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять.
Марино, а ти вмієш так співати?
На жаль, ні.
А може, хочеш навчитися?
Звісно, хочу. Давай тут залишимося. Я вже так втомилася, а тут дуже весело, цікаво.
Давай.
Тепер знову один одного.
Сонечко співай. Сонечко співай. Сонечко співай.